Що це за хом'як, по якому тапає увесь TikTok, заробляючи гроші, і до чого тут сусіді? Ви точно бачили такі відео у себе в рекомендації. То що ж відбувається? Хтось в коментах до таких відео пише про вдалий досвід, а хтось навпаки. Свого часу в світі крипти був популярний ноткоін. Там теж треба було тапати по екрану. Хом'яка, а точніше Hamster Kombat, схема така ж. Ви заробляєте монети за тап по екрану, виконання завдань, як от покупка ваучерів за ці гроші, чи запрошення друзів та прокачування пасивного видобутку. Все це відбувається через бот в Телеграмі, власником якого є Дуров. І не варто забувати, що СБУ повідомляла про співпрацю Телеграму з ФСБ та Роскомнаглядом. Чи захищені дані? Хтось каже, що так, адже система побудована на TON, який робить транзакції безпечними. Але є одне але: ця гра належить російським розробникам та знаходиться на російському IP. А сусідські компанії за правилами мають зберігати дані користувачів на території їхньої країни та надавати